Свободівці вчергове пікетують Конституційний суд, котрий сьогодні визначатиметься щодо конституційності так званого мовного закону Ківалова-Колесніченка. І хоча засідання буде закритим, активісти сподіваються своїми діями спонукати суддів до ухвалення справедливого рішення. На думку нардепа Андрія Іллєнка, закон України про засади державної мовної політики антиконституційний, бо ж дискримінує державну мову, а також його треба негайно скасувати.
У нас нема особливих ілюзій щодо цього Конституційного суду. Ми розуміємо, що більшість суддів – це ті судді, які мали би бути давним-давно люстровані, тому що вони давали диктаторські повноваження Януковичу. Ми взагалі розуміємо, що Конституційний суд в Україні завжди діє за вказівками влади. Але все ж таки ми сподіваємося, що принаймні цього разу правова позиція і національна гідність має все-таки хоч якось проявитися і вплинути на це рішення.